Всім привіт-привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні рецептик приготування куриних сердечок з кабаком, чесничком, цибулкою і багато ще різних сушених травок, які я сушу у себе на дачі. Дивіться, ділюсь з вами, пишіть коментарі, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, оставляйте свої побажання. Всього всім найкращого, приємного перегляду. Готуємо разом, смачного всім і до зустрічі! Пока-пока! Ось такий чудненький натюрморт у мене вийшов. Тепер все це я зараз перемішаю і додам ще трішки олійки зверху, і все. І поставлю готувати в мікрохвильовку на тридцять хвилин. Всім смачного, мирного неба і до слідуючих моїх рецептів. Пока!